Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої дорогі. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами подивимось, що вас чекає на ближчі 7-10 днів, які будуть події в вашому житті. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Під минулим відео там бомбить русню. Я вже не можу. Пише жіночка, каже, що ти тут? Нічого не зрозуміла, що ти кажеш, де переклад на російську? От досі не можу зрозуміти, чому я повинна щось комусь перекладати. Мені то навіщо? І з такою гидотою. Дівчата, канал україномовний, всі інші на інші канали, щоб не хамити тут у відео. Тому це не до вас, це я просто ділюся емоціями. Так смішно насправді. Вони так до нас і в країну прийшли. Що ми тут хазяйва. Ні, мої хороші. Господар тут один, так? Це наш народ. Тому, дівчатка, дивимося, що нас чекає найближчі 7-10 днів. І не забувайте підписуватись. Обирайте, будемо дивитись. Так, одинички, що ми там серце розбите? За що ми переживаємо, переймаємося, сумуємо? Зціляться всі ваші переживання, зціляться всі ваші страхи. От знаєте, як щось погане завершується, гарне починається. Фарт, вдача, якісь вдалі зустрічі, перемовини, розмови. Розмова з чоловіком іде важлива для вас, але на дуже великий результат не очікуйте. Кого тут були зіпсовані стосунки, трошки треба часу, щоб знайти взаєморозуміння. Чоловік про вас думає, двоєчки, думає, гадає думку свою важку. А чи прийти до вас, а чи не треба? Якусь новину дізнаєтесь, не дуже приємно. Але вам будь-яку проблему розв'язати допоможе важлива для вас людина.
Ступор. Тут треба трошки енергетику розігнати, як ми кажемо. От знаєте, тут ще така підказка: не бійтеся нічого. Вам буде здаватися, що то проблема, то ні. То просто прийшов час вирішити ті питання, які давно не вирішувались. Тут вдача, щастя, фарт, весело, все радісно. Ви щасливі. Подарунки, візити, дівчата, гарний період. Гарний період, але, знаєте, ні за ким не сумуйте, не треба ні з ким миритися за рахунок себе. Хай всі живуть своє життя. От знаєте, у вас все добре, ви отримали гроші додаткові, ви якісь приємні новини отримали. Не треба зі всіма ділитися, залиште собі. І трошки треба помовчати. Роботи буде багато, але буде гарний результат від цієї роботи. І ви зможете зрозуміти, хто вас підтримує, хто ні. Тому що чоловік якийсь один з... Ну, тут може бути і чоловік іти, а може знайомий, не підтримає, ну, не похвалить, знаєте, не скаже дійсно щиро, що я за тебе рада. І ви просто зміните думку про цього чоловіка.